Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Дуже дякую, що ви заходите, що ви коментуєте. Сьогодні я хочу з вами поділитися таким трошки ще одним відкриттям, новиною. На екрані ви бачите картина, називається "Букет Варвари". В попередніх відео я вам розказувала, що ця картина — це була єдина картина, яка постраждала <clears throat> під час окупації в Гостомелі. Вона була Полотно було порізано осколками в декількох місцях, тому я його е, курсорчиком провожу в центрі, вверху. Навіть сьогодні я побачила тут вверху шість маленький поріз. Я ці порізи е, так заклеїла, заробила стрічечкою, е, свяченою стрічечкою, освяченою на мощах Варвари. І от після цього з цією картиною почали відбуватись такі дуже дива великі. Так от, сьогодні я хочу з вами поділитися. Такою для мене це радість, тому що от справа, подивіться, провожу курсорчиком. Це з ікони, у мене внизу така ось ікона чудотворця, і перебилася, відбилася вверху, от почав з'являтися такий його лік. Я збільшую, подивіться, ось такий лік. Але він почав з'являтися з моменту, як я переробила картину цю, як я наклала стрічечку Варвари. Але сьогодні от я замітила, що у нього тут зліва, навіть якщо подивитися ці іконки, він тримає книжку в лівій руці, ну не книжка, це, напевно, Біблія в нього, то от у мене на картині також, подивіться, в силует, почала проявлятися книжечка. Така бускова, фіолетова, темно-бускова книжечка, навіть от видно такий сріблястий хрест. Ось я обвела, щоб ви змогли краще роздивитись. І я вам хочу сказати, що якщо я якщо дивитись, чи справа подивитися, чи зліва попробуйте відводити голову, то таке враження, що він дивиться з усіх боків, він ніби дивиться, дивиться за вами, чи справа ви, чи зліва. Того для мене це, до речі, така дуже велика радість, що він ще більше почав проявлятися. І тут от зліва від нього також там почали з'являтися, от я збільшу, подивіться, раз, два, три, чотири, от такі ніби якісь світі почали з'являтися, але їх поки що не видно. Це по праву сторону від нього поки що не видно, що там. Я залишу, щоб ви могли отак подивитись, роздивитись добре. Нагадаю вам, що ліва сторона картини, тут постійно з'являються якісь цифри, букви. Я ще збільшу, потім поверну назад, щоб ви могли подивитися. Це збільшена частина того. Може, ви щось побачите, може, ви щось шифруєте. Я залишу в такому, в такому, в такому вигляді, щоб ви також могли подивитись.
Так, друзі, це трошки зараз знімаю відео, щоб ви побачили, тяжко було знімати, тому що камера постійно блимала, але от такий це епізодик, епізодик такий ви зараз бачите, де з'явився лік. Тому я дуже рада, я дуже рада, коли щось таке з'являється. Взагалі ця картина дуже насичена різними, різними якимись силуетами, буквами, обличчями. Тому буду далі з вами ділитися такими новинами. Я дуже дякую, друзі, що ви заходите, ще раз приглядаєте, коментуєте.